Сніг, сніг, сніг іде на усьому світі, ловить весело дітей у пухнастій сіті. Сніг, сніг, білий сніг, мокрі рукавички, та зате в нас краще всіх баби сніговички. Узимку на нас чекає багато зимових розваг. А чим же займаються взимку звірі в лісі? Давайте сьогодні ми до них завітаємо. Для того, щоб туди потрапити, нам знадобиться чарівні доріжки. Давайте почнемо будувати доріжки. Ми бачимо різнокольорові частинки доріжки. Всі вони різні за довжиною. Якого кольору найкоротша доріжка? Молодці, червоного. Найдовша? Молодці, жовтого. Кожна частина доріжки позначена цифрою. Треба побудувати доріжку, щоб цифри розташувалися по порядку 1, 2, 3, 4. Якого кольору доріжка з цифрою 1? Зеленого. Ставимо цю частину першою. Якого кольору доріжка з цифрою 2? Синього. З цифрою 3 червоного. З цифрою 4 жовтого. У нас вийшла чудова доріжка, і ми можемо прямувати по ній до лісу. Ми у лісі. Кого ми бачимо? Як їх можна назвати одним словом? Дикі звірі. Яка тварина стоїть першою? Зайчик. Хто другий? Вовк. Яка тварина остання? Ведмідь. Хто знаходиться між вовком і ведмедем? Лисичка, молодці. А хто між зайчиком і лисичкою? Молодці, вовк. Тварини вирішили пограти з нами у хованки. Давайте відгадаємо, хто де ховається. Хто сховався за найвищим деревом? Молодці, вовк. А хто за найтоншим? Молодці. Лисичка. За яким деревом сховався ведмідь?
Молодці, найширшим. Хто сховався за найнижчим деревом? Молодці, це зайчик. А на наступній галявині малята зайчата. Давайте попросимо їх, пригостимо їх морквинкою. Скільки є зайчаток? Молодці. Троє. Скільки для них потрібно морквин? Молодці. Три. До зайчат приплигав ще один друг. Скільки тепер стало зайчат? Молодці. Чотири. Чого більше, зайчат чи морквинок? Молодці, зайчат. Чи всім зайчатам вистачить моркви? Ні. Молодці. Що треба зробити, щоб у кожного зайчика була морквина? Молодці. Додати ще одну морквинку. Наступна гра – геометрична галявина. Ми потрапили на незвичайну галявину. Це геометрична галявина, де всі предмети або істоти складені з геометричних фігур. Давайте розглянемо, з яких геометричних фігур складається наш сніговик. Скільки кругів? Молодці. 2. Овалів. Молодці. 2. Трикутників. Молодці. 2. Яких фігур найбільше? Діти, а ми з вами ще забули за дві геометричних фігурки маленькі кола. Тож у нас не два кола, а чотири. Два овали, два трикутники. А підскажіть, будь ласка, яких фігур найбільше? Молодці. Кола. А яких порівну? Молодці. Овал і трикутник. Їх порівну. Ми впоралися з цим завданням. Наступна геометрична галявина, на якій зображена лисичка. І ми зараз розберемо, з яких геометричних фігур складена лисичка. З трикутників, кола і овала. Скільки трикутників? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, Скільки? 4. Молодці. Скільки кола? Давайте з вами порахуємо. 1, 2. Скільки, діти? Молодці. 3. А тепер порахуємо овали. Скільки у нас овалів? 1. Яких фігур найбільше? Молодці. Трикутників. Їх 4. Яких найменше? Овалів. Їх 1. Молодці. Впоралися із цим завданням. Підсумок заняття. Куди ми сьогодні подорожували? Молодці. До зимового лісу. Яких тваринок ми зустріли? Давайте пригадаємо. Зайчик, вовчик, лисичка та ведмідь. На якій незвичайній галявинці ми побували? На галявинці геометричних фігур. Молодці. 1, 2, 3, 4, 5. Ми уміємо рахувати. На занятті працювали, час настав, щоб ми пограли. Час для відпочинку. Дякую вам за увагу.